Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні я хочу показати вам свої квітнички, які, на яких я висаджувала квіти, вирощені із насіння на, саме на підвіконні. На протязі останніх півроку я кожного місяця показувала таке е, відео оглядове свого підвіконня і своїх квіточок, які я там вирощувала. Зараз хочу показати ці квіти, уже висаджені в ґрунт, і як вони себе почувають наприкінці травня. Зразу хочу вибачитися, у мене тут рядом дорога і їздять машини великі і шумно, тому вибачте, будь ласка, якщо вам буде погано чути. І так, перше, що я хочу показати, це, звичайно, не вирощені з насіння, але якраз квітнуть рози мої красиві, один кущ, другий кущ. Є в мене ще високоросла роза, вірніше, плетучка, та, що плететься, але ми її присадили, вона в цьому році практично квітнути не буде. Вона якраз, ми там на два кущі розділили і посадили її тільки минулої осені. Оце із красивого і ще із приємного достигли черешні, але, скажімо, самі більші любителі – це шпаки. Вони тут прилітають он цілими сім'ями, ходять як в себе вдома. Це один, а так їх тільки що було штук п'ять чи шість. І а воно на, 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 на гілочках. Ну, думаю, хай їдять, шпакам також потрібно щось їсти. Е, так, із тих квітів, які я садила багаторічники. Оце, пройдуся, мабуть, покажу ближче. Оце у мене рядочок, ну, отак, якщо подивитися, рядочок, от, оце квіточки, це ромашки. Ромашки великоквіткові, вони гарно прийнялися, гарно піднялися вже і красиво виглядають. Рядом це цинії, я їх також садила з насіння, але це однорічники. Ну, але ж також <clears throat> квіточки вже піднялися і гарненькі такі, бачите. З цієї сторони в мене посаджений рядочок ось таких лавандят, лаванда. Отакі кущики лаванди йдуть, ну, як таким рядочком тут. Так, оце аквілегія, але тут їй темненько, тому вона не сильно така величенька. А з цієї сторони кущики, ось сюди дивіться, які гарні, красиві кущики аквілегії. От вона піднялася, така шикарна аквілегія в мене. Думаю, в наступному році будуть красиві квіти. Е, так, що тут у мене ще на цій стороні? На цій стороні ще є хризантемки, які також я розсаджувала із, е, ну, із куща одного, маленькими садила. Вони всі прийнялися, всі піднялися. Оцей крайній кущик Який був самим більшим, він, от дивіться, як гарненько виглядає. Я його е, прищіпнула спочатку верху, верхушку на одному пагінці, а потім із двох, які підросли, також прищіпнула верхушку. І вони зараз от розростаються таким красивим кущиком. Так, оце моя красива кала, яка вже починає квітнути. Буде така жовтенька, красива. Рядом ось, мабуть, пізній сорт, тому що він сидить, ну, якби він зійшов, але він сидить, поки не сильно розвивається. Так, це кущик хости. В минулому році я осінню купувала, і вони такі прийшли, ну, так задихнулися трішки квіти, корні прям розсипалися, розвалювалися, такі як підгнивші. Але, слава Богу, квітки зійшли. Там також хости є. Лілії. Лілії садила минулої осені. Оце ті, що купувала, але, бачите, цибулинки були маленькі, квітка в цьому році квітнути не буде. Це мої лілії білі. Не квітне також півонія, ото одна квітка, а так попали під заморозки і квітів немає. Покажу ще вам перчик уже, коли на цю сторону перейшла. Це перчик гіркий, добре він себе почуває. Підв'язали, тому що був у нас сильний вітер. Ну, чорнобривчики, зрозуміло, що їх багато. Так, на цій стороні у мене примули. Примули я показувала в окремому відео, але вони ж отакі шикарні, гарні, тому покажу ще раз. І там аквілегія, і там чорнобривці високорослі, отакі височенькі, здорові. Шикарна пеларгонія, той кущик, що в мене був у красному вазоні, високий. Також хорошо, добре себе почуває жоржина. Тут у мене лілія, це я також садила осінню. Оцей кущик найкращий, він буде квітнути. Думаю, що буде красивий, е, ну, гарний кущик. Так, поближче підійшла до рози. Так, ну що, отакі, отака розочка. Це ж дощем її намочила, бачите, і вона так понахиляла головки. А так виглядає, ну, отак шикарно, отакі рози. І тут їх багато, і ще багато нерозквітших бутонів. Ну, думаю, що буде десятка три, мабуть. Так, оце гейхера, одна, і он друга. Так, і ця квіт викинула, там я обрізала, а тут викинула квіт, мабуть, також зріжу. Оце рядочок цинерарії, це однорічники, але вони дуже красиві, я їх люблю. Так, красиві мої, дивіться, які шикарні чорнобривчики, водичкою на, напиталися. Так, і оце рядом з ними гвоздика шабо. Ну, це та квітка, яку я не сильно люблю, тому що вона оце так стелиться, вона Потягнулася в самому вазончику, і оце її то вітер її тіліпає, то дощ тіліпає. Але тут під деревом воно зробило таку зелений газончик, та й красиво. Думаю, коли буде квітнути, то зовсім буде гарно. І з того, що мені <clears throat> не дуже сподобалося, це оці лютики. Не знаю, може вони ще наберуться сили, одійдуть і буде все добре з ними, але он, <clears throat> бачите, кущик такий, пересохли листочки. Я їх висаджувала. Вони в мене були в горшочку посаджені, і вони там потягнулися в будинку. Мабуть, їм чи світла було мало, чи не знаю, чого їм там не хватало. Але вони такі не дуже гарні, не знаю, що з них буде. <clears throat> Так, гладіолуси ростуть. Це іще одна кала набирається сили, вони тільки недавно висаджені. Так, тут що в мене? Тут іще в мене є дзвоники персиколисні, це із багаторічників. Оце ось сюди кущики. Так. Е, гейхе, ой, не гейхера, вибачте, хоста одна, і он там друга ще одна така синенька. Ну і пеларгонії, вони всі в мене прийнялися, частина вже почала квітнути, частина просто так гарно, красиво виглядає. Ну, оце ось сюди ще, е, скажіть, я скажу, дзвоники, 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 дзвоники. Так. Іриси мої оцвілися, полуничку я квіт пообривала, а то хочу розмножити, поставила один хвостик, хай е, кущик буде. Ну, отак виглядають мої квіти. Я задоволена, все мені подобається. Е, в вазонах квіти також гарно виглядають, тільки їх трішки дощ намочив, то я вже про них не буду розповідати сьогодні. Е, дякую вам за увагу, вам бажаю гарних квітів, гарного настрою. Квіти – це те, що мотивує мене жити, це те, що надає мені сили, наснаги і радості. І я бажаю, щоб ви також знайшли собі е, якесь джерело, яке б вас е, підпитувало е, енергією. До побачення!